О, літає Денис сам. Молодець, давай вправо, давай, закручуй.
Це літак, який дев'ятирічний Денис зібрав сам. Відео тижневої давності. Нині літати на дворі холодно, розказує юний конструктор. Тому майстерність відточує на симуляторі.
Спочатку буде важко, а потім може буде прилегчитися і спокійно літати.
Поступившись місцем за комп'ютером іншим хлопцям, Денис показує свій літак.
Три аппаратура. Даешь команду, и он передавает на самолет.
Серце цього літака – трофей із фронту. Його, розказує хлопчик, привіз батько.
Из дрона камикадзе, вроде бы.
Детальніше про модель розповідає викладач Дениса Роман Семак.
Так вийшло, що вони російський дрон, ворожий дрон затрофеїли, не там, ну, якимось чином він там в них упав. І так як хлопці наші не стали нічого з ним робити і по одним, і по другим причинам, то вони передали нам цей дрон в якості подарунка. Знайшли під нього регулятор ходу, знайшли під нього гвинт відповідного розміру і кроку. І у нас вийшла в результаті дуже хороша так називаємо гвинтомоторна група. Чуть-чуть більше.
Роман Семак у минулому військовий льотчик, розказує, гуртком юний моделіст-конструктор почав керувати 20 років тому, як вийшов на пенсію.
І, звичайно, що свої професійні знання і вміння я віддаю дітям для того, щоб нас, крилатих, було більше.
Такого здібного хлопця, як Денис, каже чоловік, бачить вперше за свою практику. Його здобутками поділився у соцмережах. Одними із перших їх оцінили батько хлопця із побратимами.
Он первый увидел, что я создал его. Там просто маме скинул фотку про новость, где первый ученик третьего класса создал самолет. И так, на керування.
Технічні знання, які діти отримують у його гуртку, розказує Роман Семак, це та освітня база, яка стане у нагоді у дорослому житті.
Ми говоримо не тільки про те, що воно потрібно у війську дуже сильно, воно потрібно дуже сильно буде і в цивільній, тому що в цивільному житті, тому що і якісь функції поліцейські використовувати можна, і якісь функції, наприклад, там оприскувати поля, саме найпростіше, що можна таке діло.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.